Непереносимість лактози. Лактоза – це молочний цукор, який за допомогою ферменту лактази розщеплюється до глюкози та галактози. Тільки після розщеплення вона може засвоїтися у нашому організмі. Симптоми непереносимості лактози виникають через частковий чи повний дефіцит лактази, і причини цього дефіциту можуть бути різними залежно від віку. У малюків до року дефіцит лактази – це тимчасовий стан, частіше пов'язаний саме із супутньою хворобою, наприклад, перенесена ротавірусна чи інша кишкова інфекція, або ж алергія на молоко. Також можуть мати непереносимість лактози малюки-поспішайки та діти, які надміру отримують молоко, наприклад, внаслідок гіперлактації мами, перевантаження лактозою. Діти старше одного року та дорослі можуть мати непереносимість внаслідок двох головних причин. Перша – це супутні хвороби – целіакія, тяжкий лямбліоз, кишкова інфекція, запальні захворювання кишківника. Друга причина – це поступове зниження інтенсивності вироблення ферменту лактази через носійство гена ес ес. Симптоми непереносимості при цьому прогресують непомітно і проявляються у пізньому підлітковому або дорослому віці. Симптоми непереносимості лактози – це діарея, біль у животі, метеоризм, але це ніколи не висип, не кров у калі. Лактоза не впливає на розвиток мовлення. Вище наведені скарги з'являються протягом декількох годин після вживання молока. Ніколи не буде жодних відстрочених реакцій. Діагностика – це водневий дихальний тест. Наявність генотипу ес ес не значить, що ви маєте чи будете мати непереносимість молока. І генетичний аналіз категорично не можна використовувати для діагностики непереносимості лактози для дітей до року. Досить часто симптоми болі в животі, діареї, нудоти ми відразу інтерпретуємо як непереносимість лактози. Це хибне уявлення. Лактоза – важливий елемент нашого харчування. Вона є джерелом енергії для організму, коли розщеплюється до глюкози та галактози. А лактоза життєво необхідна для малюків, тому що бере участь в утворенні оболонки нервових клітин, тобто безпосередньо впливає позитивно на розвиток мозку малюка. Лактоза поліпшує засвоєння кальцію, цинку та магнію. Лактоза сприяє збільшенню кількості лактобактерій та біфідобактерій у кишківнику. Лактоза має низький глікемічний індекс. Рішення про відмову від молочних продуктів завжди ліпше приймати разом із лікарем. І саме головне, частіше всього це має бути тимчасове рішення.